А як їсти і де жити, це вже друге питання. Ну, ви, для виживання хватить. Мгм. А, да. Е, Дівчулечки, тут я вам буду рекомендувати, х- е, х- хто, щ- хто ще не зайшов на ніщеброда, зайдіть, він три копійки стоїть. А ті, хто пройшли, ми вже будемо розбирати жіночу цінність, жіночу цінність, і як е, ми будемо притягувати до себе достойних, класних імператорів. І от кому актуально, також пишіть е, в групі, кому актуально вже цей вищий рівень чоловіка. Угу. Да. Все, всі, пон- всі понаписували <laughs> болючі свої фрази. Е, далі. Мислення, блок номер два у нас. Мислення ніщеброда. А, а воно у нас глибше, ніж здається.